І зауважень немає, і наймані
Се- Семи людей, розумієте? Тобто,
Правильно, але вони подали останній звіт один Д Ф, і в ньому залишилося вже один найманий працівник, тобто на сьогоднішній день.
працівники є.
Це підприємець Вепріс.
Коли, ми- коли комісія була?
ну, комісія була минулого тижня.
Ну, це минуло, а от,
А звіт коли подали?
Десять днів минуло.
ну, десь подали вчора чи позавчора, тому що він подається до десятого
Ну, тоді, е,
Сережа Петрович, до
числа.
вибачайте, вибачайте, в нас є в комісії Галина
комісії по інформації наймані працівники
Щ- Послухайте, послухайте, нема питань.
Дмитрівна, яка...
На комісії була одна справа, не була подана звітність. Зараз є подана звітність. Є член виконкому, який говорить, що є певні зауваження. Зараз ми їх врахуємо, будемо думати, як далі робити.
Ну, дивіться, по Чернецькій є така проблема.
Тут жодних проблем я не бачу.
Вона має три магазини. Магазин місто Тернопіль, вулиця Чубинського, дев'ять, має Підволочиську, вулиця Данила Галицького, бар «Затишок», зараз хоче ще лоток і має два найманих працівника.
Ні, ні, це...
Як вона на чотирьох буде працювати?
Давайте ж є.
По, по, по Чернецькому, доповідаю по Чернецькому.
Чую.
Це є окремий магазин на Чубинського дев'ять продукти. Ну, у нас...
Мова йде про те, що най- найманих працівників менше, ніж об'єктів.
Фіскальна роль для міста Тернополя яка з цієї Чернецької, якщо вона...
У мене є до вас, у мене до вас є прохання, щоб Галина Дмитрівна, яка ну, є членом нашої комісії, тому що ми е, кожне питання, у нас сьогодні засідала годину назад комісія, проводимо комісію.
Ну, це Галина Дмитрівні скаже. Що...
Е, я би, знаєш, що просив зробити, Віктор Петрович? Е, Хай вона письмово подає по кожному. Або підтримує, або не підтримує згідно обставин.
Ну, тому що виходить,
Тому що тут мінялася думка.
Я думаю, може би варто було комісії запровадити якусь форму картки для кожної служби, яка бере участь, і цю картку, щоб одну пише
Підписує, пише зауваження чи без зауважень.
ми запровадили не
зауваження, щоб так
Тоже ні,
форму картки, а форму ж лю- людині дається план порядку денного наперед, тобто вона не приходить і ознайомлюється, вона приходить зареєстрована.
і всі надають по порядку денному письмову інформацію.
Ні, ні, тут добре, письмову інформацію дають само собою наперед. Потім результати прийнятого рішення всі підписують, хто за, хто має зауваження, пише, чому зауваження або чому це.
Так.
Щоб потім було видно, не було ніяких, що вони.
Добре.